Друзі, всім доброго ранку! Річка Дніпро, і ми йдемо на Квок. Так. Друзі, ну ловимо ми сьогодні на ось таке, бачите, бутерброд тут виповзка, ну, дендробени трошки, капустяночка, мідія, ну, коротше, все, що таки можемо. Ловимо на все, що тільки можемо. Ось така оснасточка, два шара по 100 грам. Палка від компанії Fishing Roy, Big Cat Fishing Extreme Power Rod. Катушечка тут No Name, 8000. Ось така паличка, 1,80 м, мені дуже подобається. Ставимо на бортранер і опускаємо.
Раз і підйомчик сразу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, де моя?
Все, всі вмостились.
Та вроді який підйомчик.
Та наче да.
Щось не видно нічого.
Ну от моя йде.
Угу. А моя.
Сейчас.
А, підйом.
Підйом і такий стрімкий.
Підйом.
Ось підйом, друзі.
Що наживки?
Пішов до наживочки. Оп. І от. І промазав. Пішов трошки вище. Ось моя наживка йде. А оце та чия наживка. Це денчика чи що на 8 метрах йде.
Та ні,
Ні, це просто полоса виходить.
Оп, опускається, бачите, до наживочки. Йде по наживці. Чи вниз пішов?
а ну, видно там короче?
Да. Подожди. А ну ще раз. Ну да, на 8 метрах іде в тебе. Підкрути на метр, да.
Да?
Да, на 8 метрах. Підйомчик якраз був.
Мелюзга. Мелюзга.
Бля, у нього
Підсаку взяти?
Та ні, де перчатка?
перчатка була, а де вона? У тебе перчатка. Вдягнеш?
Друзі, ну все маленький, бачите, ось такий. Дякую.
Добрий ранок.
Тоже невеликий.
Теж невеликий.
Це вже краще. Давай підсаком, напевно.
Та ні. Та ні, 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 давай я так перчатки візьму, да і все.
Да.
Точно слушался Сашу, блядь. День какую-то хуйню, типа шарика в руку.
Так, друзі, дивіться, моя наживка йде по десь приблизно 5,5 метрах. Тут 10 метрів. Ось бачите, підйомчики є. Підйомчики. Ну, квочимо. Это ж.
Что это? Блять, маленький.
Так, до побачення.
Прикольно поднимается. Хороший.
Ух ти, це кульбіт.
Бачиш, не твори, блядь. Дальше.
Оце кульбіт.
Ну,
Зійшов, прикинь, блядь.
знов підйомчик. Треба наживлятися, так от ловити.
Блядь, є.
Так, друзі, ну є, ну, невеличкий.
Невеличкі. Давай отак заберемо.
Та ну не все, ну на грані.
Та ні, мідію сожрав. Та тихо. А ну скажи. А.
Я це послушаю.
Так. Знімай його і відпускай.
Відпускаю. За виход, да, дедушка?
Давай, до побачення.
Пока-пока. Не наживляйся.
Наживляйся. Так, друзі, ну наживляємось. Бачите, мідійку чистимо. І наживляємось.
Щось опустилось.
Короче, ось такий пучочок зараз зробимо.
Щось піднімається. Піднімається, є нехотя, нехотя.
Де на 6 метрів?
Щось підіймається?
Не, щось якась вузька полоса. Я там з Подсака? Та ні, нормально.
Що це таке?
Да, ну якби не Пашка, то я б її не взяв.
Ну от.
Тихо, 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 тихо.
Перчаточки. Вибирай тобі яку.
Друзі, ну, на жаль, відео виявилось коротким. В мене сіла камера. І, на жаль, я сталося так, що я забув в автівці акумулятори допоміжні. І тому відео ще було поклювання, ще ми піймали, був ще непоганий один сомік. Неможливо, а я вам вставлю фоточку. А в мене прийшла посилочка, друзі. І що це? Це знаряддя лову на квок. Я її трошки. У нас зараз буде розпаковка, як каже там одна немаловідома жіночка. Так. А ось такий нам прийшов квок. Ці квоки робить чоловік з Вінниці. Тобто ссылочка на ці квоки є. Відео, як працюють ці квоки, теж є. В мене на каналі можете переходити, там багато відосів. Бачите, він ось так от упакований. Зараз я вам його покажу поближче. Друзі, це просто витвір мистецтва. Слухайте, тут я бачу своє відображення. Ну, подивіться, ви своє бачите відображення? Подивіться, яка ручечка. Ось такий квок, як він загнутий. Це просто, ну, це просто пушка. Я не знаю. Мені дуже подобається. Це витвір мистецтва, друзі. Так що, кому треба, я розумію, що сезон вже майже закінчився, але кому треба, ви заказуйте, ссылочка є в описі.
Квоки просто, ну, вони мені дуже подобаються. Я заказав собі, товаришу. Це просто витвір мистецтва. Дуже хочу подякувати майстру за те, що він робить такі квоки. Взагалі ми зовсім, ну, случайно познайомились. Так сталося, що мій товариш перший квок заказав в нього, ми його іспитали, і потім вже ми почали і рекламувати, і заказувати собі. Так що підтримайте наш український бізнес, маленький бізнес, купляйте квоки. Хто не бачив і не чув, як він працює, перейдіть. Подсказочка буде ось тут. Переходьте. І не забудьте влупити там вподобайки. Усім дякую, що ви зі мною. Усім дякую, що ви дивитесь. До зустрічі на риболовлі. Сезон на сома ще не закінчився. Ми будемо ще ловити.